Народи, всім доброго дня. Мене звати Крістіна Сашко, я організатор команди Крістіни Сашко. Ви всі знаєте, ми волонтери з Дніпра. А двадцять дев'ятого нуль третього двадцять п'ятого року ми всією своєю командою гнали автівочки на передову. На жаль, сталася дуже неприємна ситуація, дорожньо-транспортна пригода. Я була за кермом, в автівці, в якій я їхала, була несправна гальмовна система. Автівка була несправна. На жаль, пострадало три автівки і двоє пострадавших, легкі телесні ушкодження. Я одна з пострадавших. А я зараз це відео записую не для того, щоб мене жаліли, писали мені слова там підтримки. Дякую, до речі, за слова підтримки. Більше тисячі людей мені за два дня це написали, тому що по мережі це все шириться, що волонтери, команда попали в аварію. Я зараз хочу застережити всіх людей, всіх українців, всіх волонтерів, всіх військових. Будь ласка, якщо ви купуєте, або вам дарують, або вас просять по-людськи, щоб ви перегнали своїм родичам на гарячий напрямок, автівку, тому що там ситуація плачівна, немає як вивозити чим поранених, загиблих. Будь ласочка, перевіряйте ту автівочку на справність, перевіряйте страховку, перевіряйте техогляд, бо, на жаль, я зараз опинилася в дуже важкій ситуації. По-перше, я потерпіла, по-перше, я обвинувачена, тому, будь ласка, люди, будьте уважні і обережні. Далі я вас буду сповіщати по ситуації, що буде відбуватися далі. А, і дуже прошу, зараз в мене стан, як ви бачите, я жива, здорова, я проходжу лікування, тому що мій психологічний стан, моральний, фізичний, дуже важкий. Я відмовилась від стаціонарного лікування, я займаю, ми зараз амбулаторно лікуємось, в мене є всі виписки, повністю в мене все є, а, тому що я не маю права займати койку в місті Дніпрі в лікарні. Це моє було рішення, тому що зараз дуже багато поранених військових з передової, тому я лікуюсь вдома. І так як я зараз не можу на сто процентів віддатися волонтерству, я дуже вас прошу підтримати, підтримати донатом, щоб закрити запити наразі, які є для наших хлопців, для хлопців, які на передовій, для хлопців, які на гарячих напрямках чекали закриття запитів особисто від нашої команди, а в нас сталося таке лихо. Ви можете реально зараз долучитися та підтримати нашу команду, закрити запити. І Лінуська, Ігор, Валік, дай Бог я оговтаюсь, і ми разом поїдемо і передамо всю допомогу, на яку ми з вами зберемо. Це буде сама найкраща підтримка і допомога з вашого боку. Я дуже всім вдячна за вашу підтримку. Написало більше тисячі людей. Люди, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що ви вірите, допомагаєте, підтримуєте.
Дякую вам велике. Продовження цієї історії незабаром буде. Будемо всі надіятися, що все буде добре. А вам велика подяка за вашу турботу, за вашу підтримку. Віримо в наших хлопців, віримо в справедливість і, будь ласка, будьте обережні. Таке може статися з кожним, на жаль.